Так что сначала надо анализировать как это, э, тщательно анализировать, какие, э, какие э, функции, которые плохо работают э, в милиции. Вот, и есть э, в основном надо реформировать и структуры, и процессы, и э, ресурсы.
Okay. Allow me to, to come back uh, to the project. Why we have chosen uh, Sambir and the Lviv region.
Давайте ми звернемося до початку. Чому саме ми обирали Самбір для цього проекту?
At, fir- at first, because of the very open-minded and the readiness for reforms in the Lviv region under the great leadership of the region commander.
Це завдяки тому, що Львівська обласна міліція, вони е, охоче е, е, готові до реформування, охоче співпрацюють завдяки керівництву обласній міліції Львівщини.
The, this project can be an example for more than two hundred, more than two hundred other police stations in whole Ukraine.
І цей проєкт, він може стати прикладом для більш ніж двохсот таких же самих міськвідділів по всій Україні.
And the, the purpose, the objective of the project is very clear. At
І ціль цього проєкту дуже чітка.
the, the people must have the confidence when they are calling one oh two for help that police is coming in a proper time.
Люди мають бути впевнені, коли вони телефонують сто два, що поліція відреагує так, як треба.
Е, Патрульна служба буде працювати в новому режимі. Ви бачили, що їм е, ми надали автомобілі, створили відповідну кількість екіпажів, які будуть виїжджати першими на місця пригод до людей, які потребують допомоги міліції. Це перше. Що стосується е, кадрового потенціалу, кадровий потенціал залишається той самий, який є в Самбірському райвідділі. Ми, відповідно, будемо прикладати всі зусилля, щоб їх активно навчати за допомогою наших європейських колег новим стандартам роботи поліції на перспективу.
Він є частиною національної реформи. Це якраз <clears throat> пілотний проєкт, який е, дозволить м, опробувати ті ідеї, які викладені у стратегії розвитку міліції. Ця стратегія була е, ухвалена урядом в жовтні минулого року, і саме тут ми хочемо опробувати ці нові ідеї, пов'язані із суттєвим збільшенням людей, які охороняють громадський порядок, і значно краще для цього спорядження.
Експерименту з реформування міліції вишикувано. Начальник Самбірського М В майор міліції Черепущак.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття, доля.